Про Газу. Ну, хоча я вважаю, це взагалі різні речі. Просто різні речі. Ми в цьому конфлікті хто, Газа чи Ізраїль? Я не можу зрозуміти. Друге, там підписали документи без участі Ізраїля, <laughs> тобто без Росії і України. Вже сьогодні мир цей пропав. Він не може бути моделлю взагалі, так би мовити. Це Стармер, він це форсує ці речі, але це, ну, абсолютно інше. Це абсолютно інше. Тому питання головне, ми маємо ставити пріоритети. Головне – це відновлення територіальної цілісності. І якщо в першому плані Китай говорив про це, то за це треба їх хапатися. Бо в другому вже його нема з бразильському, тому що росіяни і так далі почали говорити. От, а коли йдеться про територіальну цілісність і Китай готовий гарантувати територіальну цілісність, то в цьому плані Китай треба залучати, якщо він цей пункт буде тримати. Хоча він проти участі в блоці. Добре, а нас 6 країн зараз блокують. Тут нема про що говорити. Це така теорія з теорій.
Ну і Сполучені Штати теж не погоджуються на наш вступ.
Дякую. Да, ясно.
Пане Юрію, щодо...
Я би хотів відповісти на це питання, дуже важливо, ви зачепили питання.
Так, будь ласка.
Дивіться, недавно Залужний буквально опублікував статтю, де сказав, що в сучасних умовах жодна країна не може гарантувати свою територіальну цілісність, свій захист без альянсів, без блоків, без союзників. Тому відмовлятися від НАТО – це значить приректи Україну на знищення подальше і ніяке відновлення територіальної цілісності не буде. По-друге, Китай ніяким чином не буде відновлювати територіальну цілісність України чи сприяти цьому. Він буде тільки наполягати на тому, що Україна зобов'язалася бути позаблоковою і будуть нас завжди макати сюди. А то, що Росія не хоче сприяти відновленню території України, то Китай скаже, це не моє діло. А третє, по Газі я сказав, я не сказав, щоб ми копіювали план Гази і порівнювали Газу з Україною. Ви взагалі не зрозуміли, що я сказав. Я сказав, що група аналітиків підготувала один сценарій для Гази, який все рівно ніколи не спрацює, бо там війна триває тисячоліттями і він далі буде тривати. Але вони напрацювали і він реалізувався, незалежно від того, що Ізраїль не був присутній при самому підписанні. Ізраїль погодився вийти за жовту лінію і припинити бойові дії для обміну полонених і вбитих. То ми дійсно різні речі говоримо. Я кажу, що сьогодні європейці готують такі сценарії, які є робочі. Мене запитали, чи є сьогодні робочий сценарій, який найкращий. Я сказав, що європейці готують, в основному британці. Я думаю, що він буде на 90-80% відповідати національним інтересам України. Але вони закладуть туди також ті бомби, які не будуть влаштовувати Україну. Я тільки це сказав.
Я його не ідеалізую.
Все, а хто заперечує, що ви тільки це сказали? <laughs> Я не заперечую, що ви сказали. Я просто сказав, де є пріоритет. Пріоритет в гарантії, коли ми будемо мир, це території, а не членство в НАТО. Пріоритет. Чим більше територій ти береш, це гарантія нашої майбутньої цілісності вдалі. Це питання номер один. Членство в НАТО йде далі після цього.
Ми вже мали територіальну цілісність без НАТО.
І не можна казати, що давайте я раз нас забирайте територію, але візьміть в НАТО. Це не...
Пане Олександре, ми мали територіальну
Це.
Пане Юрію?
цілісність до 2014 року. Ми мали 90% територіальної цілісності до 22-ї. Ми було навіть позаблоково. Воно нам дуже сильно допомогло, не будучи в НАТО.
Панове, я пропоную...
Що нам дало наша територіальна цілісність до 2014 року, не перебуваючи в НАТО?
Так а хто вас бере, скажіть?
Пане Олександре, пане Юрію.
Нас візьмуть.
А?
Якщо почують ваші доводи, що там нам не треба НАТО, нас тоді ніхто і не буде брати.
Ну, да.
Пане Олександре, пане Юрію, я пропоную трішки по-іншому поглянути на цю ситуацію. Не так давно були дискусії на рівні, що, можливо, нам треба інший воєнно-політичний альянс, можливо, щось треба як альтернативу НАТО мати. Бо я ж наголошую, що ситуація з тим, як ось ці безпілотники російські порушували повітряний простір країн Європи, країн Північно-Атлантичного альянсу, і ці країни абсолютно беззубу якусь позицію свою продемонстрували. Добре, вони за статтею 4 зібралися, щось там прокомунікували з іншими країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу, але відповіді рішучої не було, збиття не було. Було перехоплення, але вже, якщо я не помиляюсь, вперше це сталося, коли ці дрони залетіли в Угорщину, і їх так мирно супроводили на вихід, але не більше. Де п'ята стаття? Де було якесь скоординоване рішення щодо того, як відбивати порушення повітряного простору? І от, власне, тоді підіймається питання, можливо, потрібно альтернативу шукати НАТО, створювати новий військово-політичний союз? Пане Юрію.
Це ви кого питаєте мене?
Пане Юрію, так, будь ласка.
Дивіться, ви правильно статистично сказали події хронологічно, які відбулися, але не сказали саме ключового. Всі ці елементи гібридної війни були нижчі порогу застосування 5 статті Вашингтонського договору. Це не було загроза існування суверенним країнам, це не був класичний напад. Це була гібридна провокація, така сама, як GPS, координати змінюють, така сама, як якорями руйнують підводні кабеля, інтернет між країнами на дні Балтійського моря. Так як зараз запускають геодезичні зонди над балтійськими країнами. В таких умовах не можна оголошувати війну, не можна застосовувати 5 статтю Вашингтонського договору, тому що не було основного, не було збройного класичного нападу, знищення країни, так як ми пережили 24 лютого 2022. В таких умовах застосовувати будь-яку зброю не можна в умовах гібридної війни. А чи можна знайти, ви запиталися, інший альянс? Не знайдемо нічого. У нас єдина альтернатива – це НАТО або знищення України. Я вже це сказав тільки що перед цим.
А створити зможемо? Створити зможемо з тими спроможностями, зокрема, нашого Війська.
Ні, ми не Можемо заманити ні в будь-який наш військовий блок, ні Сполучені Штати Америки, ні ядерні країни, такі як Британія і Франція. А без них ці всі блоки, це все буде профанація.
Пане Юрію, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE», підтримати нашу дискусію і надати свої фахові експертні оцінки.
Дякую вам.
Юрій Романюк був із нами, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Друзі, ну а з нами у студії Олександр Левченко, дипломат, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках. Пане Олександре, щодо нового альтернативного, ймовірно, альянсу, союзу, який дійсно міг би бути альтернативою до НАТО, це лише якісь мрії? Чи дійсно може він бути?
Ну, може бути, звичайно, що може бути. Тому що якщо він буде, то треба закривати цю організацію.
А хто ведучий?
Да? Тому представник, у нього ж суб'єктивна точка, він все, інше він не може, інакше його треба закрити.
А, прям закривати.
І тут треба розуміти деякі речі. Звісно, що може бути, але звісно, що вона може не спрацювати. Тому що не працює дуже багато договорів. З Росії в нас було 200 договорів, де ми завжди вписали пунктик про територіальну цілісність. Ну і що? Будапешт багатосторонній, ну так ми зробили таку стратегічну.
А чи довели ми цей меморандум до кінця? Він на рівні меморандуму залишився, а не домовленості угоди, яку ми підписали.
Да зрозуміло, але ми ж могли наполягти, що це буде міжнародний договір. Звісно, якщо ти віддаєш,
А чому не наполягли? Це чия помилка була?
чия наша, чия ж.
І виключно того уряду, який тоді був.
Тому що це вигідно всім, крім нас, щоб якийсь був папірець, ви все віддаваєте, Росія все забирає. Ну це, по категорії 1 до 10 тут навіть в цю державну зраду воно не входить. Тому що те, що відбулося в Будапешті, ми зараз фактично на собі відчуваємо. Могли зовсім по-іншому жити. Ну, живемо так.
А ми ці помилки для себе усвідомили, як урок десь закарбували, щоб зараз подібного не повторилося. Бо багато говоримо про гарантії безпеки, але ж, знаєте, теж гарантія гарантіям безпеки може бути врознь.
Ну і президент же говорить, нам не потрібні такі гарантії, як в Будапештському меморандумі. Ось і все. Нам потрібні гарантії, ну, договору, юридично зобов'язуючі речі. От. Ясно, що вже ми на такі речі декларативні не підемо. Чому ми пішли? Знову питання до тих, хто це ставив підписи, хто давав добро і так далі. На те, що ми зараз маємо, це прямий причинно-наслідковий зв'язок. І якщо замість НАТО щось робити, то, звісно, в принципі, можна на двосторонній. Ізраїль поза межами НАТО, але настільки у нього могутні контакти з США, що США це і є НАТО, по великому рахунку. Да? А от, що йому це інший якийсь блок не потрібен. Так і нам, якщо ми з США в таких будемо відносинах, звісно, що не можемо таких, як Ізраїль, і близько. Ну, тим не менше, хоча б одна третина чи одна четверть таких відносин, як з Ізраїлем, це вже серйозна, дуже серйозна гарантія безпеки. І на двосторонньому рівні ж легше домовитися. Тому що з НАТО Кожна країна може щось заблокувати і так далі. Тут складності виникають. А якщо ти підтягнеш США, якщо на договорному рівні Британія, вона така більш завзята серед інших, і армія у них серйозна. Якщо ми з поляками все-таки відновимо нормальний діалог, от, і Польща в це, ми їм гарантуємо, вони нам, вони на цьому треба грати з поляками. От, то і це досить.
Але поляки кажуть, що
І це сильніше, ніж НАТО. Україна, США, Британія і Польща – це сильніше, ніж НАТО.
Польща каже, що вони готові таки так чи інакше розглядати гарантії безпеки для України, але свою роль в цьому, ну, значно вони зменшують. Тобто вони набагато що не готові.
Та, звісно, поки що ми не...
А хто будуть цими гарантами? Бо в Будапештському меморандумі нашими гарантами Росія була, Сполучені Штати Америки, Велика Британія. Про Росію, ну, тут абсолютно зрозуміло не те, що порушувати вони не стали.
В другому плані приєдналась Франція і Китай. Вони теж, да.
Навіть так. Як ці країни зараз, коли сталася агресія 2014 року, в 2022 році вона продовжилася вже повномасштабно, як вони відіграли свою роль гарантів?
Ну, дивіться, Трамп говорить, що Байден міг запобігти цій війні. Якщо б жорстко якось, не знаю як, але міг, чим вже коли почалася, це вже інша розмова, все по-іншому і так далі. Не зробив. Але Байден, коли почалась війна, нам дав 140 мільярдів доларів. 140. Це більше, ніж всі разом і так далі. От. Значить, в США нам допомогли. І зараз тут ми будемо купувати, це інший вид співпраці, дорожчі, але якось. Британія. Британія з першого дня війни на нашому боці, а особливо в перший період, коли був Борис Джонсон, взагалі нас так підтримувала. Фінансово теж там, по-моєму, десь буде за роки війни десь на 6 мільярдів. Є Франція. Франція фінансово набагато менше. Набагато менше, але політично дуже сильно. Це теж коштує. Політично дуже сильно нас підтримує. Китай. Китай. Китай, от в нього нейтрально, ми не втручаємо, ми так.
Але китайці чомусь на фронті з боку Російської Федерації трішки десь були, їх помічали.
І, ну, можливо, не виключаю, можливо, десь помічали, але якщо ти його взяв в полон, тоді ти це скажеш.
Якщо не помиляюсь, то один такий випадок є у ГУРі.
Я не бачив, я не бачив.
Ми перевіримо цю
Треба ж документи, якщо це зразу скандал, серйозний і так далі. Може, доброволець умовно. Розумієте, це ж міжнародним правом, типа добровольці, ну, є американці, син заступника глави ЦРУ воював на російському боці і загинув. Да? Ну, це ж не позиція Сполучених Штатів Америки. Так що як доброволець тут складно щось говорити, це не є офіційна позиція Китая. Значить, Китай нейтральна, але, зрозуміло, з нахилом, повним нахилом на Росію.
І от політично з тих, хто давали, і звісно, що Захід більше за нас, Китай десь ближче в ту сторону. І ось бажання Трампа, Ватикан звернувся до Китая з проханням, щоб він вплинув на Росію щодо початку мирних переговорів. Це дуже важливий сигнал. Китай поважає серйозних гравців, а Ватикан є одним із самих сильних міжнародних гравців, як держава мається на увазі. Так що тут от Китай, його думку треба теж мати, міркувати на неї. Ми не могли відкрито вийти на китайців, пропонувати, щоб вони активніші. Це некоректно, ми з Заходом. Але коли вже Трамп говорить, це абсолютно нормальна схема. Коли Трамп залучає, Ватикан пропонує, це вже інша частина того, щоб залучати до цього процесу Китай.
Пане Олександре, щодо Європи, безпосередньо їхньої, скажімо так, єдності в підтримці України. Ця єдність є з невеличкими прогалинами в кілька голосів. Це Словаччина та Угорщина. Зокрема, щодо Угорщини
Ну, вже і Чехія, да, вже буде і Нідерланди, да.
трішки далі. Але от щодо Угорщини, хочу звернути увагу на ще нові і нові цитати Віктора Орбана, які, ну, дійсно подекуди вражають своїми настроями і нотками, які там простежуються. А, власне, станом на зараз, як про це пише Політико, головний радник угорського прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан сказав, що Угорщина в Європі має намір створити так званий антиукраїнський блок в ЄС. Власне, Балаш Орбан запевняє, що Будапешт хоче об'єднатися зі Словаччиною та Чехією. І хоча поки до формування міцного політичного альянсу ще далеко, його формування може суттєво перешкодити зусиллям Європейського Союзу щодо фінансової та військової підтримки України. Давайте почуємо.
Це дуже добре спрацювало під час міграційної кризи, коли була Вишеградська четвірка, що складалася з Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі. Саме так ми могли чинити опір. Я думаю, що це станеться і цього разу, і буде все помітнішим. Балаш Орбан, головний радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Приблизно подібне можна зробити як висновок з численних заяв Віктора Орбана, які він робив напередодні. Наскільки ось цей антиукраїнський блок в Європейському Союзі може складатися більше, ніж за пару трійок країн? Умовно, якщо туди ще Словаччина та Чехія долучиться. Ми ж розуміємо, що в Чехію все ж очолює Петр Павел, а він має абсолютно проукраїнську позицію.
Ну да, а в Польщі президент навпаки якусь таку позицію іншу.
Навроцький. Так.
Розумієте, в чому тут маніпуляція? Це значить, він повернуться до Вишеградської групи, а що Вишеградська група мала антиукраїнську позицію? Такого не було ніколи. Ніколи не було. А що вона демонструвала проросійський повністю сигнал? Да ніколи цього не було.
Тут виходить акцент на якійсь єдності цих країн просто.
Значить, він зміщає акценти, яких не було. Він бачить, як себе поводить прем'єр Словаччини, він знає, як тепер буде поводити себе прем'єр Чехії. Ну і взагалі це нам сигнал. Вже, бачите, починається якась зміна. Всі російська пропаганда грає на те, щоб втомилися. Треба... Вони начебто і за те, щоб продовжувати війну, а інформаційно вони за мир. Був Дмитрієв у Нью-Йорку, він каже, нарешті ми побачили, що Україна хоче <laughs> досягти миру. От. Нарешті вони погодились, що ми ж говорили, по лінії фронту. Да ми вже про це 8 місяців говоримо по лінії фронту. Але не мир по лінії фронту, а перемир'я – це різні речі. От. Так що і на цьому грають речі в Хорватії, там президент може сказати, що уряд – це агенти України, а я хорватський президент. В тому контексті, що не треба так активно, розумієте, активно долучатися до підтримки України. Де тут наш інтернет, що Росія нападає? І це активна пропаганда російська, плюс китайська з ними. А у китайців ще, але вони тихіше працюють, у них ще більше грошей на пропаганду вони дають. Бо вони розуміють, це дуже серйозні речі. А от є українська пропаганда за кордоном? Ось питання. Хто її координує? А хто її? У нас є президент, значить мейнстрім. У нас тут поруч Єрмак, міністр закордонних справ. Все це видно вверх. А системно ми працюємо, ми все боремось з фейками. А де українська пропаганда на громадян Європи, США? Треба бінокль шукати.
А як західні ЗМІ працюють в цьому напрямку? От якщо так проаналізувати їхні заяви, подекуди вони намагаються нейтралітет дотримувати, що і має бути в рамках журналістської етики. Але так чи інакше, все ж, напевно, більш схильні не до проукраїнських позицій. Чи права я в цьому?
Ну, багато в чому, до хто до чого схильний, хто з ким комунікує.